Доброго дня.
Вітаю вас, пані Світлано. Скажіть, будь ласка, яке майбутнє українців, саме українських аграріїв і загалом ви бачите у зв'язку з зупинкою морського коридору?
Доброго дня. Скажімо так, майбутнє буде ускладнене, але не настільки, як це було на початку війни. Все-таки за цей період, за період війни, Україні вдалося налагодити альтернативні маршрути експорту агропромислової продукції. Вони функціонують і функціонують відносно вдало. Окрім того, ми не маємо такого значного перехідного залишку а, продовольства, які були у нас у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять першому році Україна мала максимально високий врожай, в нас був рекорд, і ми не встигли все експортувати е, до початку війни. Відповідно, ми мали перехідні залишки минулого року, плюс поточний врожай і неналагоджені альтернативні маршрути. Цього року ситуація значно легша. Ми фактично експортували залишки і маємо близько сорока мільйонів тонн агропромислової продукції, в першу чергу це зернові та олійні культури, які потрібно експортувати.
А яким чином наразі ми можемо ще наростити вивезення збіжжя за кордон?
Зараз найбільш ефективним каналом для нас є експорт річковими портами Дунаю, і цим каналом є зараз змога експортувати близько двох мільйонів тонн продовольства в місяць. Теоретично цей канал можна розширити до трьох мільйонів тонн продовольства, і е, у нас залишаються ще західні кордони залізницею та автотранспортом, яким ми можемо експортувати мільйон-півтора мільйона тонн. Окрім того, я б не ставила фінальну крапку по а, морським портам України. Все-таки є ще надія, що а, ми будемо працювати в рамках домовленості між е, ООН, Туреччиною, без Росії. Подібна практика в нас була вже восени дві тисячі двадцять другого року, коли е, певний період Росія заявила про вихід із зернової угоди, однак судна продовжували курсувати. Інший варіант – це а, те, що а, буде функціонувати морські порти без а, зернової угоди, тобто часткове відновлення вільного судноплавства в Україні.
Уряд виділив кілька десятків мільярдів на страхування суден, які все-таки наважаться рухатися до наших портів, незважаючи на небезпеку від росіян. Чи відомо вам про таких?
Так, є певні власники суден, які погоджуються в подібних умовах продовжувати свою діяльність. Тому це цілком складно, але цілком можливо.
Якщо все-таки от не вдасться реалізувати ось ці варіанти, які можуть допомогти нам із зерновою ініціативою, то які країни найбільше постраждають від цього?
Перш за все, ми швидше за все зможемо вивести все вирощену і призначену для експорту продукцію, однак це буде розтягнуто в часі протягом року. І страждати в першу чергу будуть країни Африки, які а, як нібито по обсягах і не так багато в нас закуповують продукції, однак наша продукція становить значну частку в їхньому імпорті. Враховуючи, що ці країни є мало платоспроможними і м, оце зростання цін на зернові культури, які ми спостерігаємо в останній період, не тільки через е, припинення зернової угоди, а в тому числі через зменшення пропозиції від інших гравців світового ринку, як то Канада, Аргентина, і за того, що в них несприятливі погодні умови, відповідно ціна буде зростати. І якраз країни, які не будуть мати достатньої фінансової спроможності купити необхідне продовольство, будуть страждати найбільше.
Зрозуміло, що велика частка країн залежить від е, зернової ініціативи, але все ж таки, якщо говорити про загальну картину, то яку частину планети загалом годує Україна своїм зерном?
Це близько чотирьохсот мільйонів чоловік без врахування України. Це значна частка. Можна сміливо сказати, що кожен другий, третій буханець, який буханка хлібу, яка виробляється в країнах Африки і Азії, вона зроблена з українського хліба. Тому а, наш вплив доволі суттєвий, і це чудово, що нам вдається навіть в умовах війни вирощувати і продовжувати експортувати, готувати світ.
Ми бачимо те, що все-таки зростає ціна зерна на інших ринках, це три-п'ять відсотків після того, як Росія все-таки вийшла з ініціативи. За вашими прогнозами, чи буде і далі збільшуватися цей процент?
Він може зростати, однак говорити про якісь е, значні цінові стрибки немає підстав. Якщо порівнювати з початком війни, то тоді ціна на зернові, в першу чергу на пшеницю, зросла на сорок відсотків. Оце був відчутний е, стрибок. Зараз в цілому е, протягом останнього року ми можемо спостерігати зниження ціни. Якщо на початку війни пшениця коштувала близько чотирьохсот п'ятдесяти доларів за тонну, то зараз це близько двохсот сімдесяти доларів за тонну. Тому зростання цін можливе не стільки через а, припинення зернової угоди, скільки через зменшення пропозицій інших операторів ринку.